вісімнадцять кандидатів у народні депутати. Саме стільки осіб ведуть боротьбу між собою за крісло у Верховній Раді. Усі вони йдуть від вісімдесят восьмого виборчого округу, куди входить Коломия, Коломийський район, Городенка та Городенківський район. А чи цікавляться коломияни станом передвиборних перегонів у нашому окрузі? Відповідь у наступному матеріалі.
Менше як за місяць українці вкотре відвідають виборчі дільниці та ставитимуть галочки навпроти прізвищ кандидатів, обіцянкам яких повірили найбільше. Щоб зробити правильний вибір, люди ознайомлюються з виборчими програмами, відвідують зустрічі з кандидатами, активно обговорюють це питання у щоденному спілкуванні. Ми запитали в коломиян, чи цікавляться вони станом передвиборних перегонів у нашому окрузі.
Поверх двадцять чоловік, здається. Я слухаю це ваше радіо, але я так не, не звернув увагу.
Не знаю і знати не хочу. Розчарувався у всіх депутатах.
Коломийських поки що не знаю, там буде видно.
Підемо. Напевно, ні за кого.
двадцять два, здається. Ой, я ще не знаю, ще не визначився.
Знаю, шість чи скільки.
А за кого будете голосувати, чи ви визначилися?
Не знаю ще.
Під час проведення опитування більше половини людей, до яких ми звернулись, відмовились спілкуватись, почувши тему розмови. Нагадаємо, від виборчого округу номер вісімдесят вісім Коломия і Коломийщина, Городенка і Городенківщина зареєструвалось вісімнадцять кандидатів у народні депутати. Хто вони і з якими програмами йдуть на вибори, ми познайомимо вас у наступних сюжетах.